Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Чому Тоня Матвієнко свариться з Арсеном Мірзояном? Як вона пережила смерть мами та які містичні історії відбуваються у неї в житті? Шлюб Тоні Матвієнко та Арсена Мірзояна під загрозою. Такі заголовки з'являються у пресі чи не щомісяця. Однак подружжя разом вже понад 10 років і своє розлучення активно спростовують. Історія кохання Тоні Матвієнко та Арсена Мірзояна розпочалася на телевізійному шоу. Вони познайомилися на «Голосі країни» у 2011 році. Він простий хлопець із Запоріжжя, який працював на заводі і не мав музичної освіти. Натомість вона – донька народної артистки України Ніни Матвієнко. На сліпих прослуховуваннях Тоня зачарувала своїм голосом, який неодноразово порівнювали із маминим. Однак ніхто з тренерів тоді не повернувся до молодої співачки. Другий шанс їй дав продюсер шоу. Арсен тоді отримав четверте місце. Він зізнався, що одразу звернув увагу на Тоню. Тим часом вона не квапилася відповідати йому взаємністю. Ба більше, Матвієнко навіть образила Мірзояна, коли на репетиції привіталася з усіма, крім нього. Тож спочатку між конкурсантами не було нічого серйозного, окрім творчості. Більше того, у Запоріжжі на Мірзояна чекала родина, дружина та двоє синів. А Матвієнко була розлучена та виховувала доньку. Однак дружба на проєкті між виконавцями таки зав'язалася. Вони підтримували одне одного, підбадьорювали, заспокоювали перед виступами та запевняли, що на сцені все мине якнайкращим чином. Коли «Голос країни» добіг кінця, то й спілкування між парою припинилося. Щоправда, доля їх почала все частіше зводити разом. Спочатку вони вирушили у спільний тур містами України. Вони все частіше перетиналися на спільних концертах. Згодом Арсен взагалі знявся у кліпі Тоні. До речі, це сталося випадково. Кліпмейкер Кадім Тарасов, який знімав для Матвієнко кліп, заявив, що хоче бачити в головній ролі Мірзояна. Зрештою, у Тоні та Арсена виникли почуття одне до одного. Цікаво, що перше побачення у них відбулося під дулом танку. Як колись пара розповідала в одному шоу, Арсен написав Тоні о 4:00 ранку і запропонував зустрітися. За годину обоє були біля батьківщини матері. А після прогулянки Мірзоян провів Тоню додому. Яким же тоді було здивування Ніни Матвієнко побачити незнайомця на своєму подвір'ї? Мабуть, тоді вона і не здогадувалася, що цей незнайомець зовсім скоро стане батьком її онуки та зятем. Ніна Матвієнко не приховувала, що трохи побоювалася за ці стосунки своєї доньки. І навіть відверто про це казала Тоні, про що вона ексклюзивно зізналася у нашій програмі «Тур зірками». Чи були такі люди в вашому житті, які радили вам, що вам треба розійтися з Арсеном і не потрібно будувати далі ці стосунки?
Да, звичайно, і були і подружки, і мама казала, ти подумай багато разів, чи тобі це потрібно. Ну, мені здається, матері завжди втручаються. От мама така була, знаєте, от вона могла якогось мого кавалера перекривити, показати, що щось в нього не так. Боже, я починала це в ньому бачити. І мене це так дратувало, я після цього не могла з ним зустрічатись. Ось.
Що вона казала про Арсена, що ти дуже добре подумай, що не подобалося?
Ну, що в нього є сім'я, тому що це так само діти, сім'я, що це відповідальність, що він не буде повністю, наприклад, там, фінансово і тільки мені допомагати, що там ще є діти. Ну, що це взагалі важко?
До одруження Мірзояна та Матвієнко було народження дитини. У січні 2016 року Тоня народила свою другу доньку, яку назвала Ніною на честь Ніни Митрофанівни. Ба більше, Арсен дав доньці і прізвище відомої бабусі.
Він сказав, ну якщо вже на честь мами, то на честь мами ж уже. От.
Бабуся не могла натішитися онукою та дякувала дітям за її появу. А тим часом Арсен готувався зробити наступний крок у їхній родині – освідчитися. Напередодні 8 березня 2016 року він привселюдно запропонував матері своєї доньки стати його офіційною дружиною. Під час свого концерту у Жовтневому палаці він спустився до глядацької зали до своєї коханої, і вона, розчулена до сліз, сказала йому так. Доньці було вже 1,5 роки, коли зіркові закохані взяли шлюб на березі Дніпра. Цікаво, що весільну церемонію проводив Олег Винник.
Де є любов, там всім затишно дуже.
Свідком був лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський, а першому танцю молодят підспівував народний артист України Олександр Пономарьов. Одні щиро вітали новоспечене зіркове подружжя, інші дорікали Тоні, що вона стала розлучницею і її щастя побудоване на сльозах іншої. Однак це її абсолютно не бентежило.
Я відверто сказала всьому світові, що я покохала чоловіка, який був в стосунках. Чому мені за це повинно бути соромно?
Своєю чергою й Арсен не вважає себе зрадником по відношенню до першої дружини Ганни. Він довгий час вагався, а потім чесно про все їй розповів. Хоч уже минуло понад 10 років, за його словами, колишня досі ображена на нього. Найскладніше тоді було з дітьми. У Арсена двоє синів – Влад та Артем. Після розставання з Ганною він намагався приділяти їм увагу, брав із собою у тури та на відпочинок. Тоня ж не намагалася підлещуватися до них і не ревнувала чоловіка, як це буває в інших родинах. Навіть більше, інколи сварила Арсена, що він мало приділяє уваги синам. Зараз же Мірзоян зізнався нам, що бачиться з дітьми від попереднього шлюбу, коли є на це можливість, і допомагає їм фінансово. Як часто ви з ними спілкуєтеся і чим вони наразі займаються?
Вчаться.
А де, на кого?
Ну, дивіться, старший вчиться в інженерній академії в Запоріжжі, а молодший з мамою в Німеччині, він ще в школі навчається. Тому якби старшого я більше частіше, бо я, оскільки все рівно доводиться їздити саме на ті ділянки фронту, то ти все рівно мимо волі ти намагаєшся і корисне зробити, і своїх провідати в Запоріжжі заїжджаєш, як справи, подивитись в очі, а не так по телефону, може він бреше мені.
Це часто вдається спілкуватися навіть по телефону з дітьми?
Часто, бо старший дуже часто приходить до моєї мами, і це єдина форма така відеозв'язку, бо мама користується, знаєте, таким олдскульним телефоном. Тому я або висилаю фотографії малому, і він іде їх показує мамі, і там вже ми по відеозв'язку всі разом спілкуємося.
А фінансово допомагаєте синам?
Звісно. Він студент. Він там щось собі підробляв як айтішник, але я розумію, що зараз такі часи, ну, він не скиглить і, в принципі, на контролі.
Також Арсен зізнається, що сварки між ними, як і у інших пар, бувають. А тільки для програми «33 питання від Люкс ФМ» Тоня якось зізналася, чому вони з коханим можуть одне одного дратувати. Іноді Тоні хочеться побути наодинці з власними думками, а от Арсен може надокучувати розмовами.
Буває його занадто багато, а я люблю інколи побути сама своїми думками.
А що означає занадто багато? Він приходить, починає тобі на вухо присідає щось.
Говорити, співати, да, на вухо сідає.
А от її чоловіку не до вподоби, коли вона ниє або чимось не задоволена. Та попри дрібні непорозуміння між парою завжди присутня повага одне до одного. І крізь роки між ними досі багато романтики. Так, Арсен у їхніх стосунках відповідальний за квіти та сніданки в родині, а Тоня може здивувати коханого оригінальним подарунком. Спостерігаючи за вашими сторіс, можна побачити, що ви дуже романтичний чоловік. Ви дуже часто даруєте Тоні квіти. Якщо вона звідкись приїжджає, ви так само і робите подарунки. Чи завжди так було у ваших стосунках? Чи був якийсь переломний момент, після якого ви зрозуміли, що треба там більше робити і вкладатися в ці стосунки?
Ну, насправді я сам дуже люблю квіти, але я ж собі не можу їх купувати, тому я дарую їх Тоні. Ну, тобто, мені привіт не треба. Я йду, мені подобаються квіти, я їх купую, все.
А чи буває, що вона вам щось у відповідь купує?
Все купується, звісно, у відповідь. Де б ми не були, або я, або Тоня, ти ж все рівно на півсвідомості думаєш про рідну людину. І тому десь ти мимо йшов, щось побачив і думаєш, о, це точно їй би сподобалось. Так само і вона десь там щось побачить, або вона так іде і приїжджає і каже, я купила тобі сорочку, я хочу тебе бачити в ній.
Тоня Матвієнко ніколи не приховувала, що свого первістка доньку Уляну народила у 16 років. Вона завагітніла від 23-річного хлопця, якого щиро покохала і хотіла з ним прожити усе життя. Одразу все мамі Тоня страшенно соромилася розповісти, тому спочатку про це дізналася її двоюрідна сестра. Лиш на другому місяці вагітності дівчата ледве підібрали слова, аби повідомити Ніні Матвієнко, що її неповнолітня донька при надії. Митрофанівна від почутого аж закричала.
Ура! <laughs> Як гарно, вона зраділа, да.
Натомість не всі з розумінням ставилися до Тоніної вагітності. Навколо були люди, які зловтішалися та навіть принижували. Тиск суспільства був настільки сильним, що юна дівчина могла навіть не виносити дитину.
Буквально я йшла і на мене тикали пальцем. Да. Це мене збило, проститутка. Нічого, пережила.
Тоня відклала мрію про сцену, вийшла заміж і переїхала до чоловіка. Однак, зізнається, було дуже несолодко, адже вона не мала жодного досвіду в материнстві, тим паче на дворі був кінець 90-х і заможне життя лише снилося. З осудом на Тоню дивилися навіть лікарі у поліклініці, мовляв, що така юна дівчинка може дати дитині. Цікаво, що у родині Тоні якось напророчили її ранню вагітність.
Це, до речі, мій тато і мама запророчили. Вони мені сказали, що коли я народилася, підійшов дідусь і подивився в коляску і сказав, що вона вам в 16 років в пелені дитя принесе. І десь вже мені було 14-15 років, вони, як я чула, як за столом, ну, батьки шуткували, говорили своїм знайомим про це. І отак воно реально так склалось. Вони це як, ну... Мені здається, що коли ти в це віриш, говориш і жартуєш, це реально відбувається.
Був у житті Тоні момент із донькою, який вона і згадувати не хоче. Через 10 років після народження дитини вона пішла від чоловіка. Пішла, бо розлюбила. Донечка Уляна дуже болісно сприйняла розлучення батьків, почала багато хворіти і геть втратила зв'язок з Тонею, адже переїхала жити до батька. Тоня згадує той період з невимовною тугою на серці і зізнається, страждала так, що в неї майже повністю випало все волосся від стресу та нервів. Налагодити стосунки з донечкою вдалося лише тоді, коли Уляна дізналася, що мама вагітна вдруге.
Я спасла відносини між старшою дочкою завдяки Ніні.
Нині у вже дорослої Уляни з мамою чудові стосунки. Тоня тепер намагається надолужити втрачене. Впевнена, час на слова любові завжди можна знайти. За словами Тоні, сьогодні 25-річна Уляна захоплюється сферою кіно, а саме режисурою. І в особистому житті у неї теж все гаразд. Уляна разом зі своїм бойфрендом живе у квартирі окремо від мами.
І хоч Тоня сумує за донечкою, однак схвалює її вибір на самостійне життя. До слова, у зіркової мами чудові стосунки з обранцем доньки. Він їй подобається. Ба більше, вони навіть разом їздили на відпочинок у Карпати. А от Ніна Матвієнко молодша сьогодні гризе граніт науки у школі. І саме програмі «Тур зірками» випала нагода взяти перше інтерв'ю у житті малечі.
Мені подобається навчатися. Я люблю інформатику та фізкультуру.
Хто в тебе вдома, знаєш, як інколи буває добрий поліцейський і злий поліцейський? Мама в тебе добрий поліцейський чи злий поліцейський?
Добрий.
За словами Тоні, останнім часом поведінка 9-річної дівчинки дуже змінилася. Вона стала більш непростою в характері, нічого не хоче, багато чого їй не подобається, ніби втратила бажання до всього. А от Арсен Мірзоян дружину заспокоює, мовляв, немає у дитини ніякої кризи, і все це природній процес становлення та дорослішання, про що розповів і нам. Тоня Матвієнко в своєму нещодавньому інтерв'ю розповідала про те, що у вашої спільної донечки вже почався такий кризовий період. В чому особисто, на ваш погляд, він проявляється і як ви, як батько, намагаєтеся з цим впоратися?
Я б не сказав, що це кризовий. Це, ну, вона доросліше, в неї є свій соціум, і, ну, цей підліток, він формує в собі особистість. Я не вважаю, що це, ну, типа, криза. Як це абсолютно не криза, це здорова дитина. Якщо там десь не прибрано, щось не зроблено, щось забула, там, то це взагалі нормально. От якби було все в порядку, тоді б було питання, а що сталося? Не, ну, тобто в неї є свій там світогляд, свій, як то кажуть, під кутом зору, яким вона все це бачить і вчиться маніпулювати, вчиться, що там ще брехати, вчиться, що вона, в общем, вона <laughs> ну, як нормальна особистість, вона пробує переходити різну межу, за яку, ну, там, насварять, не насварять, вона, як малі діти, гаряче, холодно, там, от вони пробують, де та межа. Ну, так і вона зараз це психологічно, я не сказав, що це там якась криза.
Сьогодні Тоня відверто відповідає, що ані вона, ані Арсен про поповнення в родині більше не замислюються. Мовляв, настав час пожити й для себе, адже діти – це велика відповідальність і на них треба мати здоров'я та гроші.
Цікаво, що сама Тоня з багатодітної родини. У неї є ще двоє старших братів. Рідні люди співачки не є публічними та ведуть доволі закритий спосіб життя. Тоня розповіла, що її старший брат Іван по церковному януарі пішов до монастиря. За її словами, він сам обрав цей життєвий шлях і свідомо до нього йшов. Інший брат Тоні Матвієнко, Андрій, зараз перебуває на службі в Нацгвардії. Співачка говорить, що з братами не втрачає зв'язок та час від часу бачиться, адже вони приїжджають до неї в гості. Своє дитинство Тоня згадує з теплом на душі. Вона росла у любові, хоч і була малою шкодою. Будучи дитиною, Тоня могла взяти мамин перстень і просто закопати його у землі, аби інші діти шукали такий скарб. Втім, Ніна Митрофанівна ніколи не кричала на доню і, боронь Боже, ніколи на неї не підняла руки. Мама-артистка часто гастролювала і, щоб не розлучатися з донечкою надовго, бувала, брала її із собою на гастролі. Тоня не забуде, як в 10 полетіла з мамою до Америки і разом з Ніною Митрофанівною буквально жила на сцені. Юна артистка витримала 16 концертів по 2 години і саме тоді зрозуміла, що хоче стати як мама – співачкою. На всі витівки доні мама заплющувала очі. Єдине обмеження в їхньому домі було на російську. Коли Тоня, яка виросла на українських колискових, пішла до російськомовної школи, у родині пильно контролювали, щоб та дотримувалася сімейних традицій. На перший погляд може здатися, що мати відому маму – це ще той подарунок долі. Однак для Тоні це було ще тим моральним випробуванням. Її та її голос завжди порівнювали з мамою і навіть ставили ультиматум, мовляв, зможеш у нас в проєкті заспівати тільки якщо будеш з мамою. Тоня дуже болісно це переживала. Та сьогодні вона б віддала усе на світі, аби ще раз заспівати з мамою на одній сцені. Однак цього вже не станеться ніколи. Адже у 2023 році Ніна Митрофанівна пішла із життя. За словами Тоні, на початку серпня 2023 року Ніна Матвієнко почала себе погано почувати, тому для неї викликали швидку і відвезли до лікарні. Після обстеження там сказали, що у співачки вже майже 4 роки була онкологія. Тоня додала, що її матір боялася померти саме від цього. 2 місяці Матвієнко пробула у лікарні і 8 жовтня померла. Тоня Матвієнко дуже відверто розповіла Олексію Суханову про останню розмову зі своєю мамою. Вона зазначила, що на той момент Ніна Митрофанівна вже не розмовляла.
Вже я там плакала, цілувала її, розказувала, що в мене відбувається.
Через страшне горе Тоня схудла на 10 кілограмів. Після смерті мами їй здавалося, що її взагалі не існує, нічого не радувало. Трагедія родини вплинула і на сімейні стосунки з Арсеном.
Після трагедії з мамою мені здавалося на початку, що він мене не підтримує і що він не поряд.
Тоня додала, що мама приходить у її сни. Відповідно, вона відчуває, що мама поруч.
Спиш, буває таке, ніби тебе хтось доторкнувся через одіяло. Щось якийсь, знаєте, знак від мами. Воно дійсно відбувається. Сни, ці дотики, не знаю, щось там, щось повіяло.
А не лякає вас це, коли ви це бачите?
Ні. Це мене не лякає. Я дійсно нещодавно там це відчула, що ніби так ти на підсвідомості засинаєш, і хтось тебе так не так погладив.
Батько Тоні Матвієнко, художник Петро Гончар, не жив разом з Ніною Матвієнко. Вони роз'їхалися ще задовго до повномасштабної війни, а чоловік оселився на дачі. Тоня зізналася, що після смерті мами забрала тата додому. Нині Петро Гончар мешкає з донькою, зятем та онукою. За словами Тоні, за батьком потрібно доглядати. Окрім того, чоловік допомагає їй та може провести час з онучкою Ніною, поки Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян зайняті. Також Тоня зазначила, що вони з братами мирно та без скандалів поділили спадок. Зокрема, їй від Ніни Митрофанівни дістався заміський приватний будинок, у якому вона жила з чоловіком та доньками ще до смерті мами. А вся інша нерухомість дісталася синам покійної зірки. Однак Тоня не стала розкривати, якою саме нерухомістю тепер володіють чоловіки. Через 3 тижні після смерті мами Матвієнко спробувала вийти на сцену, але не змогла заспівати першу пісню. Зрештою, розказала Тоня, саме робота, наближення сесії у студентів університету культури, де вона викладає, і врятувала її. Ніна Митрофанівна завжди казала Тоні: «Ти ж розумієш, що я піду з цього життя, і ти повинна це прийняти і відпустити. Це нормально». Вона дуже сильно просила Тоню, щоб та не увійшла в поганий стан, не проживала через сльози та істерики, щоб не було жаління себе, щоб вона не зривалася, адже біль не пройде. Він залишиться, але буде глибоко закритий, і треба просто рухатися далі. Тоня не приховує, що мама впливає на її життя навіть після смерті. Адже якось Ніна Митрофанівна їй сказала: «Щойно я піду, у тебе все налагодиться». Тоня відчуває підтримку мами на кожному кроці. І справді, навколо неї зараз відбуваються неймовірні речі. Пісня «Кульбаби», прем'єра якої відбулася ще у 2022 році, тільки зараз стала справжнім хітом.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
У родині також панує мир та любов.
Насправді, в мене було все життя щасливе. І я це зрозуміла, коли пішла мама.
Тоня Матвієнко завжди залишалася вірною собі. Її талант намагалися поставити під сумнів, її голос порівнювали, її шлях критикували, але вона просто продовжувала робити свою справу з любов'ю і вірою в себе. Її материнство критикували і засуджували, але вона дала своїм дітям турботу, ніжність та батьківське тепло. В особистому житті її називали розлучницею, але всупереч усім вона йшла за покликом серця і зрештою час розставив усе на свої місця. У її житті перемогло кохання. Спостерігаючи за життям Тоні Матвієнко, можна зробити один висновок. Неможливо збити зі шляху людину, яка несе у своєму серці любов до своєї справи, до людей навколо та до своїх рідних. Обіймаю вас!